Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, як Ісус виганяв біса, деякі з натовпу сказали: «Велзевулом, князем бісівським, він бісів виганяє». А інші, випробовуючи, шукали від нього знамення з неба. Знаючи їхні думки, він сказав їм: «Кожне царство, яке саме в собі розділилося, запустіє, і дім на дім впаде. Коли ж сатана сам у собі розділився, то як стоїть його царство? Ви ж кажете, ніби я Велзевулом виганяю бісів. Коли я Велзевулом виганяю бісів, то ким сини ваші виганяють? Тому вони будуть вам суддями. Коли ж я перстом Божим виганяю бісів, то Боже царство вже прийшло до вас. Коли сильний, озброївшись, стереже свій двір, його майно в безпеці. Коли ж хто дужчий від нього нападе і переможе його, то забере всю його зброю, на яку покладався, і розділить свою здобич. Хто не зі мною, той проти мене, і хто не збирає зі мною, той розкидає. Коли нечистий дух виходить з людини, то блукає безводними місцями, шукаючи спокою, і, не знаходячи, каже: повернуся до свого дому, звідки я вийшов. І, прибувши, знаходить його заметеним і прибраним. Тоді йде, бере сім інших духів, гірших за себе, і, ввійшовши, живуть там. І стає останній тій людині гіршим від попереднього. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Знаєте, перша думка була, коли я споглянув на це Євангеліє, що лицемірство і чорний піар придумали не в Україні. Фактично всі ці наклепи, то, будь ласка, бачимо в Євангелії, в діях і словах противників Ісуса, а потім противників апостолів, а потім противників церкви. Так було, так є. Бо це, на жаль, людський фактор. Люди, які борються за владу, крок за кроком здатні до найгірших речей. І також це Євангеліє говорить про те, що не врятують нас якісь адміністративні реформи. І боротьба з корупцією неможлива без навернення.
Бо інакше злий дух має владу над людьми. А коли має владу над людьми, не буде толку з жодних реформ. Тому нам не впоратись без допомоги Божої. Але ми покликані до того, щоб в ім'я Ісуса Христа вступати в цей бій. І хто молитвою, хто проповідями, хто навертанням, хто жертвою, хто політичною діяльністю. Християни покликані перемінювати цей світ і рятувати Україну. Держава не зробить за нас нашої роботи. Тому молімо, щоб Господь простив нам наші гріхи, бо це вони нас тягнуть вниз, нас і нашого народу. Молімо, щоб Господь зіслав Духа Святого, бо тільки Він може дати силу і натхнення протидіяти злу. І тільки Він може нас від Злого Духа захищати, бо ми не здатні. Ми можемо гарно зробити якесь діло, можемо. Але так, щоб от іти дорогою Божою і не падати, це не в наших силах. Потрібна сила Божа. Ми закликаємо, щоб Дух Святий прийшов і допоміг нам йти до перемоги. І то і на полі бою, де дуже багато солдат вже дуже втомлені. Дуже багато тих, які вже надламані психічно, духовно. А війна ще не закінчується. Але нам треба також йти до цієї перемоги духовної всередині нашого народу. І ця боротьба тільки виходить на пік. Тому молімося і закликаємо Духа Божого. Бо це наша місія сьогодні. Стати тими, хто закликає, а потім діє в ім'я Боже.